Доброго дня! Хочу показати електричний навантажувач Toyota вісім F B E десять дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Компактна модель вантажопідйомністю одна тонна. Скоро будемо відвантажувати цю техніку клієнту. Основними побажаннями замовника були відповідні габаритні розміри. Цей навантажувач має довжину без вил, тобто від каретки до противаги менше двох метрів, а конкретніше метр вісімдесят вісім. І плюс, е, якщо брати довжину вил вісімдесят сантиметрів, то загальна довжина навантажувача, е, менше, ніж два метри сімдесят сантиметрів. Тобто це така досить компактна модель. Також, е, побажанням було, щоб навантажувач заїжджав в ліфт. Там виробництво в декілька поверхів, і навантажувач потрібно експлуатувати на декількох поверхах. Вантажопідйомність ліфта три тонни і висота проїзду обмежена двома метрами. Так ось цей навантажувач має вагу разом з тяговою акумуляторною батареєю дві з половиною тонни, точніше дві тонни чотириста сімдесят кілограмів. І габаритна висота в складеному стані складає метр дев'яносто. Тобто він вільно заїде в ліфт і ліфт його підійме. Замовнику цілком вистачає вантажопідйомністю одна тонна. Головне, як я вже казав, це габаритні розміри та, е, вага самого навантажувача. Вони підіймають там приблизно п'ятсот-шістсот кілограмів на два з половиною-три метра. Для цього тоніка повністю вистачає. В цій комплектації встановлено мачту дуплекс висотою підйому три метра. Мачта сама проста, без вільного ходу каретки вил, немає каретки бокового зміщення вил, дві функції гідравліки, як ми бачимо по кількості рычагів, тобто це підйом опускання та нахил від себе та на себе. Навантажувач був на пневматичних шинах, але ми встановили нові цільнолиті шини. Так попросив клієнт.
Позаду по центру спарка, також на цільнолитих шинах. Загальний стан навантажувача дуже добрий. Він має невелике напрацювання, весь пластик цілий та неушкоджений. Габаритне освітлення попереду та позаду. Також перевагою цього, конкретно цієї моделі, це її акумулятор. Зараз я покажу. Отак. Опа. Тут встановлена тягова акумуляторна батарея сорок вісім вольт, двісті вісімдесят ампер годин. Зазвичай в таких компактних навантажувачах е, встановлюються акумуляторні батареї двадцять чотири вольта. І частіше буває таке, що позаду, якщо він трьохопорний, тільки одне колесо, а тут спарка йде. Тобто це така модель, незважаючи на свої компактні розміри і невелику вантажопідйомність, це доросла все ж таки модель і має відповідний акумулятор з доброю автономністю. Що стосується органів керування та роботи самого навантажувача, тут все дуже звично та просто. За допомогою ключа ми його увімкнули. Знімаємо зі стояночного тормозу. Якщо ставити на стояночний тормоз, то це за допомогою ноги. Коробка передач, я зараз покажу, вперед, нейтраль, назад, тобто просте керування. Тут керування йде габаритним освітленням. Покажу, як він їде тут. Ну, досить обмежений простір. Так, я просто покажу, що увімкнули вперед, натискаю, і він їде. Він розгортається практично на місці. Ось тут обмежений простір, а він дуже легко розгортається. Звісно, потрібно дивитись по сторонам, щоб нічого не зачепити, але ось тут, бачите, стоять навантажувачі.
І я раз, і зараз покажу, <laughs> що, як він обертається. Ось. По суті, по суті, він здатен крутитись отак по колу. Ось бачите? Це про те, що я казав, що він розгортається на місці. Причому простір тут досить обмежений. Це вперед, вивертаю в іншу сторону. Так, ну назад те ж саме. Нейтраль, назад. Все. Він їде назад. Плавно, без ривків. Ось там спідометр. За допомогою сервісного меню можна встановити обмеження швидкості, тобто він може переміщатись не дуже швидко, там вісім кілометрів на годину, а може там більш швидше, там шістнадцять-вісімнадцять кілометрів на годину. Що стосується гідравліки, ось підйом. Натискаємо трохи, і він потрохи починає підіймати. Трохи сильніше, швидше. Ну і звісно, якщо повністю натискаємо на рычаг, то він підіймає вже швидше. Тобто гідра... ну, дозування підйому або опускання прогнозоване та приємне. Ось так. Відповідним чином опускаємо. Скільки натискаю, настільки опускається. Бачите, трохи натискаю, трохи опускається сильніше, буде швидше опускатися. Ну і, звісно, функція нахилу. Від себе та на себе. Так. Ось, ось функція нахилу. І на себе. Ось такий навантажувач. Японська збірка. Простий та надійний. Я впевнений, що клієнт буде задоволений. Він же купив у нас не перший навантажувач. Сподіваюсь, не останній. Дякую за те, що подивились. Це був досить такий буденний огляд. Бажаю вам мирного неба і нехай береже вас Бог. До побачення.